Сьогодні під час робочої поїздки заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв зустрівся з представниками спортивної спільноти Кременчука та обговорив залучення спортивних клубів як громадських організацій до здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності.
Поспілкувалися з колективом, громадою спортивною, розглянули різні питання, розглянули питання щодо і бронювання, і питання фінансування і спортивної галузі, і інфраструктури. Проговорили шляхи вирішення під час воєнного стану, яким шляхом ми рухаємося.
Перехід на клубну систему позитивно сприйняли серед спортивної спільноти Кременчука.
Ми в трійці в Україні, де запроваджується пілотний проєкт стосовно клубної системи. У Федерації теквондо є свій клуб. Вже так випала змога про те, щоб ми дійсно на собі спробували, як це бути в клубній системі. Ми будемо впроваджувати всі заходи для того, щоб клубна система вона працювала. І такі заходи, як тут заступник міністра знаходиться, для розвитку спорту в цілому взагалі в Україні, вони дуже потрібні.
Також в межах робочої поїздки заступник міністра оглянув базу тренувань спортивного клубу «Легіон Спорт», де наявні відразу чотири зали для занять дзюдо та боксом, а також роздягальні, лазні та навіть басейн. Окрім цього, відзначив Сергій Тимофєєв і важливість функціонування у Кременчуці міського футбольного клубу «Кремінь».
Ми сьогодні, крім підписання меморандуму, побачили живих дітей, і за моєю спиною це свідки зараз сьогодні розвитку здорового способу життя та популяризації активного відпочинку. Запорука галузі фізичної культури і спорту – це в першу чергу люди. Люди, для яких цінності здорового способу життя є номер один. І Кременчук, я переконаний, є одним із лідерів в Полтавській області саме по започаткуванні здорового способу життя.
Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.